Більш зосередилися на тому, що кава у нас йшла більше як в режимі по годинам. Ми спочатку не скорочували кількість чашок, а просто в певний проміжок дня. Через 2 тижні такої стабілізації жінка помітила, що їй насправді і не потрібна чашка кави в той проміжок часу, який ми спочатку запланували. І ту чашечку кави вона пропустила. На її стан це геть зовсім не відобразилося. І ми прийшли до того, що після цього почали чашки кави зменшувати. Таким чином ми перейшли на менш приємне споживання кофеїну без стресу. Тому що тут різко відміняти каву не можна було. І так людина живе в постійному стресі, в постійному дедлайні. Якщо відібрати те, що її рятувало принаймні на емоційному рівні, це було б дуже великою помилкою. Тому спочатку робили отакий графік прийому кави, з часом вона помітила, що їй кава не потрібна, і почали працювати над харчуванням. Додали жирів корисних, це була авокадо, корисна олія, насіння нарешті з'явилося в раціоні, і додали магній. Ми взяли магній хілат, це чистий, без різної групи вітамінів В, спочатку просто магній, і приймали по 400 мг за 40 хвилин до сну. Підопічна відмітила, що вже через 5 днів вона краще стала себе почувати після того, як просиналася, в неї з'явилася енергія. І вона змогла притормажувати свій спосіб життя, виділяти час на те, щоб нормально поснідати, ну і випити каву, тому що це її бадьорило. Однак це вже не була їжа на ходу, і це не була їжа похибцем, аби тільки швидесенько з'їсти і приступити до роботи. Враховуючи, наскільки людина була завантажена роботою, часу на тренування в неї не залишалося.